Електроенергія по 9, вода по 100, а скільки ж коштуватиме тепло і газ? Це не страшилки, а наша найближча реальність. Тема нашого сьогоднішнього глибокого аналізу – комунальні тарифи в Україні, бо це стосується нас і наших гаманців. Та не лише. Насамперед, це питання економічної стійкості України в умовах війни та руйнування критичної інфраструктури. Розберемо ситуацію поточну і чого абсолютно точно варто очікувати у 2026 році. Наш аналіз ґрунтується на офіційних даних уряду, прогнозах Національного банку України та оцінках провідних економічних експертів. Ми уникнемо спрощення політичних гасел, зосередившись виключно на фактах і раціональних прогнозах. Починаємо з аналізу ринку. Ключове слово, яке визначає сьогодення – це мораторій. Нинішні тарифи оберігаються законом номер 2479-9, який забороняє підвищення цін для населення на певні види комунальних послуг протягом воєнного стану та ще 6 місяців після його закінчення. Побутовий газ. Ціна для переважної більшості споживачів залишається на фіксованому рівні 7 гривень 96 копійок за кубометр. Важливо розуміти, що ця фіксація діє до кінця квітня 2026 року. Тобто до кінця цього опалювального сезону ми маємо відносну гарантію стабільності у цьому питанні. Але є ще тариф на розподіл газу, на який мораторій не діє. Його розмір різниться залежно від регіону. Тариф встановлюється Нацкомісією з регулювання комунальних послуг для кожного облгазу. В кінці року здійснюється щорічний перерахунок, який діє протягом наступного року. Плата розраховується на основі фактичного обсягу газу, спожитого за попередній газовий рік, тобто жовтень-вересень. Якщо домогосподарство скоротило споживання протягом вказаного періоду, щомісячна плата за доставку зменшиться і навпаки. Тож це прямий стимул до економії. Опалення та гаряча вода. Ціни на ці послуги також заморожені. Їхнє підвищення прямо заборонено мораторієм. Це дає певну соціальну подушку безпеки, але це створює величезні проблеми для теплокомуненерго, про що я розповім далі. Втім, є тарифи, які під дію мораторію не потрапляють. Електроенергія. Хоч мораторій на світло не поширювався, та уряд фіксує ціну. Перше підвищення відбулося влітку 2024 року. Зараз ціна для населення становить 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Однак ця ціна діє лише до кінця жовтня, тож варто очікувати другого підвищення. Якщо не зараз, то навесні влітку наступного року з дуже високою ймовірністю. Єдиною реальною пільгою для споживачів на електроенергію залишається нічний тариф, який становить половину від основного – 2 гривні 16 копійок з 23 години до 7 години. Це інструмент, який держава залишає для стимулювання економії та перерозподілу навантаження. А зараз я вам розповім дещо цікаве.
Хочете мати пасивний дохід, але не знаєте, з чого почати? Тоді вам на конференцію «Жити на відсотки», яка пройде вже 8 листопада у Києві. Ви дізнаєтеся, куди інвестувати, як створити пасивний дохід. Інвестори зі стажем поділяться своїм досвідом, розкажуть про помилки та дадуть поради тим, хто хоче починати свій шлях. А для глядачів YouTube каналу Finance.ua у мене ще й унікальний промокод з 10% знижкою на офлайн та онлайн квитки, який ви зараз бачите на екрані. Почніть жити на відсотки вже зараз. Купуйте квитки за посиланням в описанні під відео. Повертаємося до тарифів. Чому їх зростання неминуче? Основна проблема – це руйнування генеруючих потужностей. Теплові електростанції та магістральні мережі є основними цілями ворога. Ці руйнування призводять до значного дефіциту, а відновлення потужностей вимагає мільярдів доларів інвестицій, які сьогодні покриваються або міжнародною допомогою, або внутрішніми кредитами. Як ми вже зазначали у цьому відео, реальна економічно обґрунтована ціна електроенергії для населення, яка б покривала собівартість генерації, передачі та ремонтів, сьогодні оцінюється експертами у діапазоні від 7 до 9 гривень за кіловат-годину. А тому тривале утримання тарифів нижче собівартості призводить до величезних фінансових дірок у державних енергетичних компаніях. Тож уряду доведеться піти на підвищення. Так, можливо, не таке різке, не до 9 гривень за кіловат-годину, але його не уникнути. Кілька слів про збитки. НАК «Нафтогаз» продає газ для теплокомуненерго та населення за цінами, які є значно нижчими за ринкові. Ці збитки субсидуються державою, тобто, по суті, з наших кишень. Укренерго та Енергоатом, які генерують та передають електроенергію, працюють в умовах надзвичайно високого навантаження та збитків, накопичуючи борги перед постачальниками. Це створює ризик нестабільності всієї системи. Отже, поки діє мораторій, ми, як споживачі, перебуваємо у відносному спокої, але фінансовий тиск на операторів ринку є величезним і зростаючим. І це прямо веде нас до прогнозів на 2026 рік, які можуть бути невтішними для населення. Наші прогнози на 2026 рік ґрунтуються на документах НБУ, урядових планах та зобов'язаннях перед МВФ. Головний сценарій – поступове коригування тарифів до економічно обґрунтованого рівня. Почнемо з електроенергії. Оскільки фіксація ціни 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину закінчується вже наприкінці жовтня, то це перша точка перегляду. І тут є кілька сценаріїв. Перший – оптимістичний. Ціну продовжать фіксувати до весни 2026 року, але потім відбудеться стрибок, можливо, до 5-6 гривень за кіловат-годину. Другий сценарій – базовий. Підвищення буде двоетапним. Воно почнеться в кінці 2025 або на початку 2026 року, щоб забезпечити критичне фінансування для відновлення інфраструктури.
Третій сценарій – екстремальний. Вже з листопада українцям запровадять тариф близько 6 гривень за кіловат. Втім, імовірність цього варіанту експерти оцінюють як вкрай низьку. Ціни на побутовий газ, опалення і гарячу воду. Основна зона ризику – весна-літо 2026 року, коли закінчиться термін дії фіксації ціни. Тому, можливо, мораторій буде послаблений. Втім, рішення про перегляд тарифів, якщо й буде ухвалюватись, то насамперед у найвищих кабінетах. І ймовірність, що тариф на газ залишиться незмінним, досить висока. За прогнозами експертів та відповідно до вимог МВФ, якщо тарифи все ж переглянуть, то на першому етапі ціна може зрости до 9-12 гривень за кубометр. При цьому слід розуміти, що економічно обґрунтований ринковий рівень, до якого прагне держава, становить 15-20 гривень за куб. Втім, держава буде намагатися уникати різкого стрибка, компенсуючи зростання цін розширенням програми субсидій. Відповідно, тарифи на опалення та гарячу воду мають пряму залежність від ціни на газ, оскільки блакитне паливо становить левову частку до 90% у тарифі. Тому тепло і гаряча вода почнуть зростати одночасно зі зростанням ціни на газ для населення та теплокомуненерго. І тут головне не вбити платоспроможність, а забезпечити поступовість підвищення тарифів, щоб уникнути соціального шоку. І ключовий елемент у нашій історії з тарифами – це посилення системи соціального захисту. НБУ та уряд прогнозують, що одночасно зі зростанням тарифів значно розшириться фінансування та спроститься доступ до житлових субсидій. Адже це ключовий механізм, який дозволяє компенсувати фінансове навантаження для найбільш незахищених верств населення. Скажете, що я щось забула? Точно, тарифи на холодну воду та водовідведення. Втім, ці тарифи встановлюються і суттєво різняться залежно від міста та водоканалу. У середньому вони коливаються в діапазоні від 30 до 45 гривень за кубометр, але в деяких, часто невеликих містах можуть бути значно вищими, доходить і до 100 гривень за кубометр. Прогноз на 2026 рік щодо тарифів на холодну воду є невтішним для споживачів і майже одночасно передбачає підвищення тарифів. Так, Нацбанк прогнозує, що вже з 2026 року розпочнеться поступове приведення тарифів на холодну воду до їхнього економічно обґрунтованого рівня. А деякі водоканали вже публікують проєкти розрахункових тарифів на наступний рік, які значно перевищують чинні. Зокрема, обговорюється сценарій значного зростання, коли середня вартість з 30-40 гривень зросте до 100 гривень або навіть більше, щоб покрити реальні витрати та інвестиції у відновлення. Втім, різке зростання стримується Національною комісією, що здійснює регулювання у сфері комунальних послуг. Зокрема, по Києву комісія вже кілька разів збивала підвищення тарифу. Тож експерти очікують, що підвищення буде поступовим, а держава може компенсувати його наслідки через розширення програми субсидій для малозабезпечених громадян. Додатково до тарифу за спожитий обсяг води споживачі сплачують плату за абонентське обслуговування, граничний розмір якої періодично переглядається. Абонентська плата є і в тарифах теплокомуненерго, і вона також не підпадає під мораторій.
В умовах, коли підвищення є майже неминучим, найкраща стратегія – це контроль над споживанням, і це прямо впливає на вашу платіжку. Ми маємо кілька порад. Перша – інвестиції у прилади. Встановіть двозонний лічильник. Це найбільш ефективна інвестиція. Нічний тариф 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину – це вдвічі менше за денний. Перенесіть роботу пральних машин, бойлерів, духовок та інших енергоємних приладів на нічний час з 23 години вечора до 7 години ранку. Перейдіть на LED, адже сучасні LED-лампи споживають у 5-10 разів менше енергії, ніж старі лампи розжарювання. І якщо купуєте нову техніку, обирайте енергоощадливу техніку класу А2+ або А3+. Розібралися зі світлом, а тепер переходимо до інвестицій в утеплення вашого будинку. І почнемо з ущільнення та ізоляції, бо це найдешевше і найдієвіше. Перевірте вікна, двері та балконні блоки. Прості ущільнювачі можуть зменшити втрати тепла на 5-10%. Встановіть терморегулятори на радіатори. Це дозволить підтримувати комфортну температуру, коли на вулиці потепління. Також перевірте своє право на субсидію. Не відкладайте. Навіть якщо ви ніколи не користувалися субсидією, обов'язково перевірте своє право, особливо з урахуванням можливих змін у доходах або зростання комунальних витрат у наступному році. Підсумуємо. Сьогодні ми маємо стабільні тарифи завдяки мораторію. Втім, на нас чекає неминуче коригування тарифів, спричинене необхідністю відновлення критичної інфраструктури. Ми маємо бути проінформованими, готуватися до цих змін заздалегідь і відповідально ставитися до споживання ресурсів. Тож будьте розумними споживачами, бережіть свої фінанси і до зустрічі на каналі.